Ну, насамперед потрібно сказати, що на Херсонщині і в самому Херсоні зараз ще тривають деокупаційні заходи, тому що насправді ми бачимо з вами картинку, що Збройні сили України зайняли Херсон. А насправді деокупація – це величезний процес, і тому саме офіційні джерела, це Генеральний штаб, це Міністерство оборони України, Офіс президента або Верховний головнокомандувач не повідомляють точних назв населених пунктів, які зараз звільнені від російської окупації, зокрема і тому, що в самих містах ще чаїться багато небезпек. Зокрема, російські окупанти залишили замінованими будинки, скажімо, певні такі об'єкти соціальної інфраструктури. Також у цих містах і містечках можуть залишатися, <clears throat> так би мовити, російські потеряшки, можуть залишатися загублені російські солдати. Ви чули, наприклад, інформацію про те, що російські солдати переодягалися у цивільний одяг, про це повідомляла наша розвідка. То ось передягалися, зокрема, ці солдати з тією метою, щоб здатися в полон. Вони передягалися, чекали, доки їхні сили російських військ тікатимуть, і намагалися в такий спосіб дочекатися Збройних сил України, щоб здатися в полон Україні. Також зрозуміло, що багато населених пунктів залишаються без тепла, залишаються без електропостачання, без газопостачання, тому що російські окупанти перебивали, зокрема, постачання і електрики, і газу, і води, тепла у оселі мешканців Херсонщини. Тому зрозуміло, що ці всі заходи потрібно відновити, і тому, зокрема, офіційні джерела не повідомляють назви населених пунктів, тому що як тільки наші люди, зокрема ті, що змушені були залишити, змушені були виїхати з населених пунктів певних окупованих Російською Федерацією, чують назви своїх рідних сіл і містечок, вони одразу туди повертаються. Тому закликаємо біженців і переселенців зараз не повертатись до своїх рідних міст, дочекатися офіційного повідомлення. Ну і, знаєте, складається таке враження, що ми потроху стаємо, ну, ніби жертвами російської пропаганди, коли, зокрема, чуємо там вислови про те, що російські окупанти відступили з Херсонщини. Знаєте, ми спостерігали днями таке шоу у виконанні не найкращих акторів Суровікіна і Шойгу, які розповідали про те, що вперше російські командири задумались про життя і здоров'я своїх, свого особового складу, своїх солдатів. Ніколи такого в житті не було. І ось знову Російські командири, які зазвичай говорять, що русські баби і що нарожають. Так ось це насправді брехня. Російські окупанти не проявили ніякий жест доброї волі, не відступили, думаючи про життя і здоров'я своїх солдатів. А насправді тікали, тікали, тому що їх женуть Збройні сили України, і, зокрема, наша київська сто дванадцята бригада територіальної оборони, сто дванадцята бригада, яка повністю складається з мешканців Києва, наші чоловіки і жінки, хоробрі люди, хоробрі воїни Збройних сил України зараз знаходяться, зокрема, і вони теж знаходяться на південному напрямку, і, зокрема, наші підрозділи брали участь у цьому українському наступі. Тому хочеться сказати, що російські війська не так просто втікли з Херсонщини, тікали вони під обстрілами наших підрозділів, тікали вони з величезними втратами. І коли там російські пропагандисти розповідають про те, що їм вдалося вийти з Херсону чи з Херсонщини без особливих втрат, безкровно, це насправді брехня, тому що залишили велику кількість полонених для наших підрозділів, залишили велику кількість броньованої техніки. Зокрема, у ЗМІ вже навіть з'являлася інформація про те, що покинули гелікоптер і буквально пішки навтьоки тікали з Херсону. І насправді ці дні війдуть в історію України не просто як звільнення Херсону чи Херсонщини, а насправді як звільнення усієї правобережної України від російської орди. Зрозуміло, що ось той контингент російських окупантів, який тікав з Херсону, зараз російські командири, очевидно, будуть перекидати його на нові напрямки. І читаючи і роблячи висновки з тої інформації, яку подає російські окупаційні пропагандисти, скоріш за все, ці війська,
А чи може бути це Бахмут, Бахмутський напрямок?
скоріше за все, це йдеться про запорізький напрямок. Це такі попередні, власне, так мовити, уявлення про те, куди їх закинуть. Але в той самий час хочеться сказати, що ж це за контингент, який відійшов з Херсонщини. Насправді це дуже демотивовані бійці, насправді дуже налякані, виснажені. Уявіть собі, що в них була потужна ейфорія від того, що російським військам вдалося взяти під контроль обласний центр Херсону недовгий час. Були у Херсоні, зокрема, я у якості речника Генерального штабу днями повідомляв про те, що, зокрема, наші розвідники фіксували, що через Каховську ГЕС переїжджає величезна кількість колон з награбованим майном на Херсонщині. Ось ці російський контингент, ну, знаєте, про те, що вони крали пральні машини чи холодильники, вже ні для кого не новина, але, зокрема, обікрали Херсонський музей. Вивезли з Херсонського музею величезну кількість експонатів, картин, обладнання, зрізали і вивозили вежі мобільного зв'язку українських операторів, величезну кількість телекомунікаційного обладнання вивозили. І, і знову ж таки, уявіть собі, що це надзвичайно демотивовані зараз війська, по-перше, розбиті. Очевидно, що зараз командування відводить їх на е, якесь поповнення, на певний відпочинок. Е, але знову ж таки, дуже важко робити прогнози е, щодо російського військового командування, тому що логічним діям чи логічним законам е, ці люди ніколи, ну, в принципі, не відрізнялися якимись логічними діями. Якщо зараз вони цілком можуть ухвалити рішення ось цими, е, скажімо, демотивованими, цими ослабленими підрозділами закривати десь дірки в російській обороні, е, і цілком реально може бути, що ні на яке поповнення, ні, ні, ні на який відпочинок ці недобитки з Херсонщини так і не потраплять.
Пане Андрію, а от тут ми нещодавно перед нашою з вами розмовою розповідали нашим глядачам про те, що Білорусь, виявляється, обурюється, що Україна укріплює свій кордон, власне, там руйнують дороги, об'єкти інфраструктури, мінують їх і так далі. А, власне, а чи буде, будуть такі роботи проведені на Київщині?
Даруйте, дуже поганий зв'язок. Повторіть, будь ласка, початок вашого питання.
Пане Андрію, Білорусь дуже сильно обурюється, що Україна зараз укріплює свій кордон, зокрема на Волині там будується паркан. Чи будуть такі самі роботи проводитись на Київщині?
Ну, я думаю, що про це варто запитати, очевидно, представників Київської обласної військово-цивільної адміністрації. Але з того, що я можу повідомити, зокрема, зведення Генерального штабу, я повідомляв у вівторок, і ми повідомляємо щоденно, що е, Білорусь продовжує підтримувати Російську Федерацію у війні проти України, надаючи свою інфраструктуру, надаючи повітряний простір, надаючи свої е, військові бази. Також те, про що варто говорити, те, про що ми повинні знати, що Білорусь зараз дуже активно продовжує утворювати і зміцнювати своє спільне угрупування з російськими військами. Зокрема, частина білоруських підрозділів переходить під спільну координацію і контроль російських збройних сил. Тут можу сказати тільки одне. Знаєте, нас постійно, слава Богу, спіткають перемоги, але це маленькі перемоги у великій війні. Війна не закінчилась і розслаблятися зарано. І ось те, що, знаєте, ейфорія зараз, яка у нас є, ось ця відчуття перемоги, воно не повинно бути якоюсь оманою. Війна не закінчилась. Російські війська чи російська армія, вона невелика. Російська армія, вона просто довга. І нам, українцям, нам, Збройним силам України, потрібно пройти цей нелегкий шлях і знищити цю гідру, знищити ось цю імперію зла. Тому зрозуміло, що, для, на жаль, для столиці, для Києва залишається велика небезпека.
Е, насправді сказати, сам Київ дуже надійно захищений. Навколо Києва величезне угрупування Збройних сил України е, і Сил оборони України. Е, але в той самий час киянам не потрібно е, насправді розслаблятися, киянам не потрібно втрачати пильність. Зараз у Києві, зокрема, оголошена е, повітряна е, тривога, оголошена ракетна небезпека. І пам'ятати про те, що як тільки ми здобуваємо на фронті перемоги, російські окупанти вдаються до е, своїх маніакальних терористичних обстрілів, тому що це провідна стратегія е, російських злочинців, російських терористів залякати українців, посіяти паніку у столиці, посіяти паніку е, у тилових містах. Тому, насправді, е, традиційно понеділок може бути надзвичайно неспокійним, зокрема і в столиці. Е, Тому потрібно берегти спокій, але в той самий час не втрачати пильності е, і зберігати своє власне життя і здоров'я. Як тільки ви чуєте повідомлення повітряної тривоги, ховатися е, до укриття і не зловживати своїм життям, здоров'ям, а також життям і здоров'ям близьких і друзів.
Пане Андрію, то як ви гадаєте, все-таки варто чекати нам на помсту за Херсон, так?
Е, ну, дивіться, справа насправді полягає у тому, що коли ми спостерігаємо після якихось наших перемог одразу ж на наступний день ракетні атаки чи атаки безпілотних е, літальних апаратів е, російських, е, знаєте, опісля не означає внаслідок. Це такий дуже важливий логічний закон, яким ми повинні керуватися. Тому що, знову ж таки, ракетні атаки чи е, атаки е, дронів камікадзе – це операції, які плануються заздалегідь. І я, я думаю, що насправді російські окупанти не зупиняться, російські окупанти, особливо судячи з того, що, ну скажімо, російськими окупаційними військами в Україні керує маньяк на прізвище Суровікін, який відзначився ну просто знищенням, наприклад, міст у Сирії. Однозначно, нам завжди потрібно бути готовими і очікувати найгіршого. І слава Богу, якщо цей сценарій не виправдається. Чи буде помста російських військ за Херсон, важко уявити. Не хочеться недооцінювати, але в той самий час не хочеться переоцінювати ось те біосміття, ось тих ворогів, терористів, проти яких ми зараз боремось.
На жаль, так, іноді грішимо недооцінюванням їх і, власне, таким чином ще й знецінюємо нашу армію, а так робити категорично не варто. Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Ковальов був з нами на зв'язку, прес офіцер сто дванадцятої бригади Т Р О Збройних сил України.
Щиро дякую вам.